Всім привіт! Трошки попрацювали із синком і хочу тепер вам показати фірмовий рецепт смаженої картоплі, яку любить синок. І тільки щоб я її робив. Наливаємо олійки. Так, щоб багатенько. Так, зараз підрегулюємо. Оце ми здорово. Так, нарізаємо. Нарізаємо, і воно зразу шкварчить. Сорт картоплі, да, така вона жовтенька, якраз гарно вона для жарьохи вообще прекрасна. Картопля супер. Нарізаємо. І воно так смачно шипить. Так, картопельку дорізали. Все якраз як скільки треба. Тепер чекнемо цибулю. Цибулю беремо таку величеньку, щоб було все смачно, і так її полукольцями підріжу. Тікає, тікає з рук. Все, чекаємо, зараз воно підрумяниться, може чуть-чуть. І нормально. Ну, жаримо хвилин п'ять. Хай вона підрумяниться хорошо, а може й більше. Ну, зараз на вид, дивимося на вид. Так, ну судячи зі звуку, треба перевернути. Щоб вона не, не, під, не прихавкнула, щоб була така гарненька.
Ось так. О, можна почекати ще. А, вкусненький запашок вже йде, так смакота. О, скориночка вже. Перевертаємо. О. Тепер можна і цибульку сюди вже покласти. Головне контролювати, щоб не згоріло. Бо були випадки. Тоді треба пожежників визивати. Так, і можна трошки присолити. Чуть-чуть. Ледве-ледве. Красота. Я подав. Тут перемішуємо ще раз. Вже пахне вообще. А. Вже, а, трошки там. Трошки перестаралися, наверное. Ну, хоча нормально там в одному місці. О, ну це вона вже почти, почти готова. Досолюємо. Накриваємо кришечкою. Трошки притишимо. І хай ще хвилини три і все, виключаємо. І можна точити.
Ось така смакота вийшла. А, ви- а, це це.
Ну що, будем, будем тестити?
Да, будемо пробувати.
А ну. М.
М. Ну, смачно, я можу сказати, що смачно. А ну ж тепер давай. Професор попробує.
Що я должен? Годиться. Марка не зіпсована. Так, всім дякуємо за перегляд, всім смачного. Удачі.
Да, всім до побачення.
До побачення. Бо треба їсти.